шістнадцятого грудня святкують День підкорення вершин. Спочатку це свято було популярним лише серед альпіністів, тому його святкували зазвичай у вузькому родинному або дружньому колі. Але сьогодні кожен може приєднатися до подій і отримати задоволення від чогось нового. шістнадцятого грудня – День світової тиші і німоти. Цього дня потрібно намагатися менше говорити, молитися і задуматись над сенсом свого життя. Дата була обрана не випадково. Саме цього дня за релігійним календарем – День преподобного Івана Мовчуна. День все у шоколаді відзначається шістнадцятого грудня, придумане у США. Це свято шоколадної творчості та смаку. Цей день присвячений безмежним кулінарним можливостям шоколаду. Це оригінальне свято заохочує любителів шоколаду досліджувати, насолоджуватися універсальністю шоколаду, в який можна вкрити практично все, що тільки можна собі уявити. Міжнародний день вина Піно Мен'є, що відзначається щорічно шістнадцятого грудня. Цей день присвячений винограду Піно Мен'є, ключовому, але часто ігнорованому компоненту у виноробстві шампанського. Цей день дає можливість дослідити та оцінити унікальні якості цього сорту винограду. Піно Мен'є – це темно-ягідний виноград з високою кислотністю, що росте в холодному кліматі. Пізнаваний завдяки борошнистому нальоту на нижньому боці листя, що нагадує легку борошняну обсипку. Ця характеристика відображає в його назві, оскільки мен'є у перекладі з французької означає мірошник, що вказує на характерний зовнішній вигляд винограду. Цього дня народилися тисяча вісімсот шістдесят шостий рік український графік, живописець, теоретик мистецтва Василь Кондинський. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік американський письменник, фантаст Філіп Дік. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік український композитор Олександр Некрасов. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік актор Львівського драматичного театру імені Марії Заньковецької, народний артист України Ярослав Мука.